Вітаю вас на своєму каналі. Виготовив ось таку от деталь. Це заглушка, ну не заглушка, а деталь бампера для автомобіля Renault Scenic два. Там місце, де противотуманки стоять. Деталь була відсканована три де сканером із оригіналу. От, тому все відповідно оригіналу. Отак от. Але ще, так як ну, в мене немає особисто такої, такого автомобіля Renault Scenic два, тому з глядачів, кому потрібна така деталь, цікаво знайти людину, яка б встановила на свій автомобіль і сказала б адекватний відгук, як ця деталь стає, чи потрібні ще якісь правки по даній деталі. Отак от виглядає. Це внутрішня сторона, це зовнішня лицева. Мої реквізити в описі під відео. Також запрошую вас у свою групу в Фейсбуці та Instagram, на Instagram сторінку. Всім гарного дня! Катайтесь, не ламайтесь!